Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо швидкий і дуже смачний салат. Поїхали! Нарізаємо помідори і висипаємо їх у глибоку миску. Для приготування соусу в іншу миску додаємо оливкову олію, подрібнений часник, зелень, сіль, перець та гірчицю. Все ретельно перемішуємо і заправляємо цим соусом помідори. І все, салат готовий. Він ідеально підійде на закуску до будь-якого застілля. І всі продукти для нього є у вашому холодильнику. Напишіть, чи сподобався вам рецепт цього салату і які швидкі салати ви знаєте. Можливо, саме їх ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!